Привіт, мої підписони! Сьогодні будемо пекти яблучка із таким сиром з родзинками. Ну що, приготуємо все. Виріжемо серединку. Ось так. Можливо, ложечкою попробуємо. Мені асистенти подають. <laughs> Ну, якось так. І ложимо ось сюди. Ось так. Бо нещодавно на мої печені яблучка у фользі написали добрі знайомі відголос, що бабуся їхня пекла і пече в банячку, в горщику такому. Ну, а моя бабуся пекла колись так з сиром. Хочу вам показати, як воно вийде. Ну і згадати смаки дитинства. Ось так. Пробуємо, там вже вогник горить. Ще потім підкинемо. О. Трошки незграбно виходить. Не займався я таким. Перший. Так, яблучка начинили сиром. Ну, на два яблучка не хватило. Зараз підемо ставити у вогник. Будемо деякий час їх пекти. Ось так. З кришечкою закриємо. О. Все, на вогонь. Ось таким чином ми будемо запікати. Вогник горить, потім буде жар. І все буде смачно. Так, подивимося, що у нас. Оу. Треба підкинути патичків. Все горить, все печеться. Ось так. Я думаю, сорок хвилин для таких яблучок буде достатньо. Будемо чекати. Вже включуся, коли будуть готові. Ух ти я. Good.
От то смаколики. І зараз ми з компанією. Я з дружиною, сином і племінниця з дочкою, яка в мене в гостях сьогодні, покуштуємо. Всім смачного, всі ставимо лайки. Кому подобається лайки, кому не подобається лайки, підписуємося. До наступного разу. Думаю, варто спробувати. М-м-м. Смакота.
Klappa takten alla var var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.